Готую смачненьку вечерю на компанію. Картоплю та батат почистила та порізала. Камамбер викладаю в форму для запікання та надрізаю, щоб зручніше було їсти. Додаю помідорчики. Курячі крильця помила та відправила запікати. До батата додаю чорний перець, орегано та тим'ян, шматочки вершкового масла та відправляю запікатись. До картоплі додаю часник, чорний перець, орегано та тим'ян. Збризкую оливковою олією, перемішую та відправляю в духовку. До сиру додаю часничок, ті ж самі приправи, збризкую трошки олією та відправляю запікатись. Роблю соус для крилець, мед, гірчиця, томатний соус, соєвий соус, чорний перець та копчена паприка. Перемішую все. Крильця дістаю з духовки та ставлю на плиту, заливаю соусом. Соус починає карамелізуватися, загустівати і вже налипає на крильця. Крильця перевертаю, щоб соус розподілився з іншої сторони крилець. До картопельки підійде соус запечених овочів, який я робила літом. Хліб підсушила в електрогрилі. Глазуровані крильця готові. Сир розплавився, помідорчики підпеклись. Батат готувався так само, як і картопля, 30 хвилин. Все вийшло дуже смачно, картоплю я не встигла зняти. Ось така вечеря для друзів у нас вийшла.